Насправді я вам щойно збрехала. Я в нормі. Це лише один із акторських трюків, який використовують Леонардо Ді Капріо, Меріл Стріп, Том Хенкс та інші топові актори. Цей секрет коштує 500 гривень, і ви зможете плакати по команді дуже легко. Але чи повірили ви моїм сльозам пару секунд тому? Якщо так, то, можливо, мені треба задуматись над акторською кар'єрою. Але якщо ви запідозрили фальш, то це не дивно. Адже переконати вас у своїх емоціях – це справжнє мистецтво, яким я не володію, а от справжні актори роблять це майстерно. Вони вивчають спеціальні акторські техніки, щоб викликати у себе сльози, використовують ментолові палички, іноді на знімальному майданчику навіть є людина, яка допомагає викликати плач, а іноді сльози додають вже на монтажі, використовуючи комп'ютерну графіку. Все це робиться для того, щоб затягнути вас у магічний світ кіно і змусити вас вірити в правдивість історії на екрані. Тож, як актори обманюють нас своїми сльозами? Зараз все розкажу. Давайте я заберу вас задовго до кіношного світу, а саме в стародавню Грецію. Люблю мандрувати у часі. Саме тут виникли перші театри, і якщо ви творча натура, то точно захочете стати у істоків такої професії, як акторство. Ну, тільки якщо ви чоловік. Хто б сумнівався, що жінкам дали б можливість грати на сцені. Тож вас одягають в сукню, щоб імітувати жіночого персонажа, а в руки вам дають маску, на якій намальована потрібна емоція. Така, щоб показати радість, така, щоб показати злість, а така, щоб показати печаль. Плакати по-справжньому не треба, лише зробіть сумний голос і додайте виразних жестів. Все дуже просто. Якщо ж ми з вами стрибнемо у часи німого кіно, маскою ви вже не прикриєтесь, але і слів драматичних не скажете. Тож, щоб передати емоції персонажа, ви маєте максимально задіяти свою міміку і жести. Щоб передати радість, отак стрибати, щоб передати обурення, отак махати руками, а щоб передати печаль, отак плакати. Плакати всім тілом, використовуючи кожен м'яз на обличчі. А щоб у глядача не залишилось сумнівів, чи це точно драматична сцена, ви маєте змочити очі звичайною водою. Можливо, так зробив Чарлі Чаплін в фільмі «Малюк», коли його персонажа волоцюгу намагаються розлучити з дитиною, яку він знайшов, врятував і виховував. В ці роки показати реалістичний плач стало складніше, але акторів рятувала гучна драматична музика, яка підсилювала німу сцену. А от коли настав золотий вік Голлівуду і з'явилось звукове кіно, акторська майстерність мала виходити на новий рівень. Тож, якщо б ви захотіли грати у кіно в ці роки, вам точно б сказали вчитись у акторки Вів'єн Лі, яка в ролі Скарлетт О'Хари у фільмі «Віднесені вітром» створила легендарну сцену плачу і підкорила серденьки багатьох глядачів по світу. Все завдяки натуральності її емоцій і таланту. Так, гримери все одно допомагали акторам імітувати плач, крапали гліцерин на щоки, відкривали перед обличчям ампули з дратівливими речовинами, а ще почали використовувати ментолову мазь, яка давала Миттєвий ефект заплаканих очей. Але, будучи актором тих часів, вам довелося б більше коперсатися в собі і працювати з внутрішніми почуттями. Саме у середині ХХ століття виникає метод Станіславського. Актори мають звертатись до своїх особистих спогадів, щоб викликати потрібну емоцію. Це зветься емоційна пам'ять. Як це працює? Наприклад, в цьому відео звичайних людей, не акторів, попросили сказати фразу «Вибач, я не хотів бути таким емоційним». Спочатку всі вони дуже погано перегравали, були несерйозні і балувались.
Sorry, I didn't mean to get so emotional.
А потім в студію зайшов відомий тренер з акторської майстерності Ентоні Абесон і почав з кожним розмовляти.
Хто найважливіша людина в вашому житті? Розкажи мені трішки про свою маму.
Я з Нью-Йорку, для мене важливо оплачувати рахунки.
Що найстрашніше може статися, якщо ти станеш бездомною?
Я боюсь, що мене поб'ють.
Уяви зараз найстрашнішого хлопця, який дивиться на тебе, і він наближається до вас, він великий і страшний.
У підсумку фраза від кожного стала звучати більш глибоко, а емоції стали щирими.
I'm sorry, I didn't mean to get so emotional.
От що значить використати для ролі свою особисту емоційну пам'ять. Різні джерела пишуть, що такі легендарні актори, як Марлон Брандо та Мерилін Монро, одні з перших стали уникати допоміжних засобів від гримерів і, спираючись на особисті історії, переживали справжні емоції в кадрі. Та були ті, кому така методика не подобалась. Один з них був Сенфорд Мейснер, американський актор і викладач, який почав розвивати свою власну акторську методику в якості альтернативи до техніки Станіславського. Методика Майснера фокусується на реакції актора на зовнішні чинники та обставини. Основна мета – допомогти актору бути повністю присутнім у моменті та реагувати на партнера щиро, без завчасного планування чи аналізу. Прихильники цієї методики кажуть, що вона робить актора більш живим і чутливим до оточення і допомагає передати природні емоції, бо реакції стають більш реалістичні, а значить, і сама сцена виглядає реалістично. В сучасному кінематографі Хоакін Фенікс часто використовує саме цю методику для створення своїх персонажів, а от Меріл Стріп є прихильницею методики Станіславського. Іноді актори комбінують ці техніки. Напевно, це залежить від ролі і характеру самого актора. Але якщо ж викликати сльози все ж не вдається, не біда, на допомогу прийдуть майстерні гримери. В сучасні роки їхній арсенал для сліз настільки різноманітний, що знайдеться будь-який інструмент на будь-який смак. Наприклад, є спеціальні краплі для очей, які створять ту саму одну кіношню сльозу. А якщо сліз треба багато, то до крапель додають вазелін або прозорий блиск під очі. Також існує ось такий олівець для сліз у вигляді помади. Якраз його я й придбала за 500 гривень на сайті для професійних гримерів. В його складі ментол, який і викликає сльозотечу. Давайте його протестимо і, можливо, зіпсуємо мені очі. Його треба намазати під очима і почекати ефекту. Прям таке свіже повітря. <laughs> Блін, а скільки його мазати треба? Поки не розплачусь? Угу, важко очі відкривати. Угу.
Ого! Ну воно насправді нагадує мазючку цю зірочку. Ну я що? Зря використала 500 гривень. <laughs> Щас через це буду плакати. Мені здається, вже, о, ага, ідуть сльози ще. Вони наче йдуть, а наче й ні. Іде? Вода йде. Щас я подивлюсь. Ще хотіла замовити отаку сльозодувку. Така собі трубочка, в якій знаходяться ментолові кристалики. Вам дують ментоловим повітрям в очі, і ви починаєте плакати. Але воно коштує 1000 гривень, то я якось зажала грошики на це. Тому подивіться, як актори балуються трубочкою на шоу Джеймса Кордена. Навіть топові актори, які вміють плакати по-справжньому в кадрі, використовують ці допоміжні інструменти, коли треба знімати багато дублів підряд. Є ще один варіант. Якщо режисеру захочеться, він може додати сльози актору вже після зйомок на постпродакшені за допомогою комп'ютерної графіки. Тож розвиток сцен плачу пройшов довгий шлях від масок до професійних олівців для сліз, комп'ютерної графіки та різних акторських методик. В Ютубі таке різноманіття швидких уроків від акторів, типу як навчитися плакати за хвилину. Тут вам і вправи з позіханням, і поради просто не заплющувати очі якомога довше, і варіант довести своє тіло до такого хвилювального стану, швидко дихати, трусити руками, наче ви от-от почнете плакати. Тіло зловить ваш сигнал і справді може пустити сльози. Але це все уроки для дорослих. А ви ніколи не задумувалися, як діти плачуть в кіно по команді? Особливо такі масюські, які ще розмовляти не вміють. Я, напевно, раніше думала, що у них прямо перед зйомкою сцени забирають іграшку і у малих просто така реакція. Але ні, це Елейн Холл, і вона має незвичайну професію. Елейн – дитячий крикун. Дитячий крикун є інтерпретатором того, що режисер хоче, щоб дитина робила перед камерою. Якщо треба викликати у дитини сміх, Елейн стає за камерою і показує веселі гримаси, на які реагують сміхом всі діти. А щоб змусити дітей плакати, я починаю плакати сама. І дитина почне плакати. Коли дитина, навіть немовля, чує плач іншої дитини, вона починає сама плакати. Це приклад емпатії. Та щоб зупинити плач, ви не повірите, Елейн сама просто перестає плакати. І дитина заспокоюється. Якась магічна жіночка, і дуже добре, що вона з'явилася зі своєю професією. Бо раніше немовлят змушували плакати або вмикаючи гучні звуки, або даючи нюхати якісь неприємні запахи. І це капець як жахливо. Так само я раділа появі професії координатор інтимних сцен.
Я більш детально розповідаю про це в відео, як знімають секс в кіно. Це справді цікава тема, хто ще не дивився, залишу посилання на нього в описі під відео. Але насправді це відео потрапило на хорошу YouTube хвилю рекомендацій і набрало багато переглядів. Все завдяки вам. Тому що ви були активні, ви лайкали, коментували, ділилися цим відео в інших соцмережах, і це завжди допомагає каналу рости, а мені допомагає знаходити мотивацію продовжувати знімати відео. Тож я вдячна кожному. Особливо вдячна тим, хто підтримує канал фінансово на Ютубі або через Монобанку. Ви профінансували, і ми з вами створили вже стільки цікавого контенту. Дуже всім вдячна за підтримку. Напишіть, яку сцену зі сльозами ви одразу згадуєте. Я одразу згадую сцену з Гаррі Поттера, де вбивають Сіріуса і Гаррі кричить і плаче, а професор Люпин його стримує. Ця сцена мене дуже вразила свого часу і тому одразу вспливає, коли мова йде про такі драматичні фрагменти з фільмів. Кажуть, що в той період Деніел Редкліф втратив дідуся, тож він передав свої особисті емоції через персонажа. Крики були настільки болісні, що Емма Вотсон і Гелена Бонем Картер теж розплакалися по-справжньому в той момент на майданчику. Такі ж справжні емоції втрати передали актори Рівердейлу в серії, де вони прощаються з персонажем Фредом Ендрюсом, який був батьком Арчі. Актор, який його грав, Люк Перрі, на жаль, в 2019 році помер після інсульту. Тож сльози в цій сцені були абсолютно щирі і дуже болючі. Але не завжди саме втрата дає поштовх для прояву таких емоцій в сцені. Наприклад, Кейт Вінслет в «Титаніку» була дуже виснажена тривалими зйомками в воді і через втому викликати сльози в сцені, де Роза прощається з замерзлим Джеком, було легко. Так само Наталі Портман використала втому від фізичних навантажень під час зйомок фільму «Чорний лебідь» в сцені плачу. Вона багато місяців займалась балетом, готувалась фізично і виснаженість процесом допомогла увійти в такий схвильований стан швидше. Та не завжди акторам все ж вдається схопити цю хвилю печалі і показати її правдоподібно. Є один прийом, як перевірити сцену на правдоподібність. Це називається тест на німе кіно. Коли дивитесь фільм чи серіал, вимкніть звук і спробуйте зрозуміти тільки по емоціям акторів, що відбувається, що вони зараз переживають. Якщо вгадали, значить вони виконують свою роботу добре, але якщо ви схибили, значить актори не допрацьовують, і їм слід було б підготуватися краще. Тренерка з акторської майстерності Джона Джонсон, яка має більше 11 років досвіду, прокоментувала якось гру Тобі Магуайра в фільмі «Людина-павук 3». Ми бачимо, як сильна істерика наростає, його підборіддя здригається, губи тремтять в куточках, але в його очах, мені здається, є якась порожнеча. Так, вся справа в рисах обличчя.
Він намагається стримувати цю біль. Іноді такі речі можуть відволікати аудиторію. Якщо він не відчуває мотивів і він не прив'язаний до цієї людини, він не передасть це в сцені. Ми бачимо це в очах, тому що це було примусово. Якщо дивитись це без сумної музики, то виглядає так, наче йому просто сказали «ні» на щось, і йому це не сподобалось. Але цей плач не відповідає обставинам. Він же тут, здається, втратив справжнього друга. А от хто дійсно майстерно плаче в кожному фільмі, так це Леонардо Ді Капріо. Джона відмітила його талановиту роботу в фільмі «Щоденник баскетболіста». Якщо ми вимкнемо звук, ми бачимо відчай, ми відчуваємо відчай. Його фізичний виступ тут прекрасний. Він опускається, ковзає по стіні, і вам не обов'язково дивитись весь фільм, щоб зрозуміти, що він щось вживає і зробив неправильний вибір. Прекрасні сцени печалі також є у виконанні Меттью МакКонахі. Він теж наче плаче всім тілом, що відносить нас у часи німого кіно, коли це все наче було гіперболізовано. Але у Меттью це не здається комічним. А також у Віоли Девіс. Я вірю всім її сльозам. Завжди, в кожному фільмі. Вона відпускає себе і не думає про те, як вона виглядає в кадрі. Ми можемо бачити і соплі під носом, що є природним, коли ти плачеш, і те, як вона змінює свій погляд, наче занурюється у себе і свої страждання. Напевно, вона використовує методику Станіславського, звертається до своєї емоційної пам'яті. Я перечитую сценарій знову і знову, просто для того, щоб з'ясувати всі обставини, хто ти є, що про тебе говорять люди, а потім пишу біографію персонажа. Я намагаюся наповнити її якомога більше, які у неї спогади, чи є у неї брати і сестри, які вона має секрети, який її улюблений колір. Усе це я роблю в першу чергу. Це допомагає мені краще зрозуміти, що з нею відбувається і чому вона почувається саме так. А от Мілі Бобі Браун в фінальній сцені третього сезону серіалу «Дивні дива» використала методику Майснера, коли нам показали, що Хоппер загинув під час вибуху. В останній сцені 11 читає промову, яку Хоппер планував виголосити їй про її щастя і про те, як йому було важко спостерігати за її дорослішанням. У них був попередній запис промови Девіда, і вони відтворювали її вголос. Я не хотіла читати цю промову, я не хотіла її слухати, я не хотіла її репетирувати. Я просто одразу захотіла, щоб на мене навели камеру і зняли мою реакцію. А моя реакція була чистим спустошенням і сумом, як у засмученої дитини, яка щойно втратила батька, або так вона думала. Тож це безумовно була щира емоція, особливо тому, що ми з Девідом Харбором дуже близькі. Дуже сильними були емоції у Бенедикта Камбербетча в фільмі «Гра в імітацію», де він розповів трагічну історію Алана Тюрінга, британського математика та комп'ютерного науковця. Саме він допоміг в розшифруванні нацистського коду «Енігми», що допомогло антигітлерівській коаліції перемогти у Другій світовій війні. Попри його величезний внесок у перемогу над нацистами, Тюрінг був переслідуваний за свою сексуальну орієнтацію.
Оскільки в той час гомосексуальність була криміналізована у Великій Британії. В кінці фільму показано, як Тюрінг, будучи змушений пройти хімічну кастрацію, страждає від депресії.
Але перші три дублі пройшли без особливих зусиль, емоційно, і я не міг перестати плакати. Я дивився ззовні всередину, я був актором або людиною, яка неймовірно полюбила свого персонажа і думав про те, що він пережив і як це вплине на нього.
Перетворюватися на іншу людину і приймати всі його страждання – це справді виснажливо і дуже шкідливо для ментального здоров'я акторів. Тож кожен має свій метод, який повертає його в реальність і спокійний стан. Для Енн Гетвей спрацьовують прогулянки. Вона виходить з майданчику і йде по вулиці, щоб повернутись до свого я. Хтось займається йогою чи іншим спортом. Деякі актори одразу звертаються до своїх терапевтів, а комусь достатньо розмов з командою і режисером. Хтось сідає грати на музичному інструменті, а хтось малювати. А після закінчення проєктів вони відновлюються, перемкнувши свою увагу на зовсім інший проєкт, або не пов'язаний з кіно, або зовсім інша роль, легка і весела. Найважливіше не залишатись сам на сам зі складними болючими почуттями і допомагати собі. Тож ось вам секрети акторських сліз. І знаєте, до чого все це мене привело? Емоції, які актори намагаються у нас викликати таким обманом, ми дуже часто приховуємо. Не знаю, чи є у вас таке, бо я по собі помітила, що я майже перестала плакати, наче мій організм захищає мене, але в той же час робить гірше, бо я не вивільняю емоції. І це відео дослідження про сльози в кіно, можливо, я роблю і для самої себе, щоб нагадати собі, що плакати дуже корисно, і це як розрядка. Згадайте першу частину мультику думками на виворіт, і як печаль допомогла Райлі впоратись зі змінами у житті. Тож давайте собі можливість плакати. Олівці для сліз – це, звісно, прикольно, але як актори шукайте цю печаль в собі і дайте їй вихід, бо неможливо інакше пережити всі ці темні часи. Сльози – це не слабкість. Давайте забудемо навіть такі фрази типу «не плач, ти ж хлопчик» чи «чоловік». Плачте. Закликаю всіх плакати, якщо вам хочеться, не стримуватись, бо це нормально і корисно. Сподіваюсь, що корисним було і це відео, і дякую за ваш час. Обіймаю кожного, хто не проти. Спокійного вам дня і ночі!